Їх називають банда з першого травня. Вправні, працьовиті руки пенсіонерок зігріли не одного бійця. Жінки в'яжуть шкарпетки нашим військовим. Зібрала цю в хорошому сенсі банду Надія Кирилівна. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році її евакуювали з Прип'яті. Незважаючи на довгий список хвороб, вона не лишається осторонь допомоги.
Це в серці в мене. Мене по життю така натура, що я стараюсь людям допомагати. А в цьому випадку ще я думаю, що мені Господь допоміг. Тому що я часто молилась і питала: покажи мені ту нивку, де я можу свою силу приложити, де я можу бути корисною. Тому що вся країна, весь світ піднявся на боротьбу, і вже так, як років чималенько, здоров'я вже майже нема, але хочеться ще допомогти щось.
Надія Кирилівна не одразу розпочала свій волонтерський шлях з в'язання шкарпеток. Першою допомогою від її родини були сушені яблука й горіхи.
Найперше почалося з того, що ми приїхали осінню із дачі, привезли горіхи, привезли яблука. І тут дочка наша була і каже, мені поручили оце посушити хлопцям на фронт яблука, але я не встигаю вже їх відправити. Так може б ви це зробили.
У тому гуманітарному пункті, куди пенсіонерка відвезла яблука й горіхи, вона дізналася, що бійцям необхідні теплі речі. Так і почався її шлях допомоги військовим. Згодом пані Надія зустріла свою знайому Валентину Павлівну.
Я знаю, що вона в'яже, я давним-давно знаю її. І кажу, що може ти там що в'яжеш? В'яжу. А ти б не хотіла допомагати хлопцям на фронт? А вона каже, як добре. Я за літо нав'язала і не знаю, куди його діть, кому його віддати.
Валентина Павлівна розпочала допомагати військовим з початком російсько-української війни дев'ять років тому.
Я передавала, я в воєнкомат возила. Ну, хлопцям, ну, свої, ну, такі знайомі забирали. Там брат двоюрідний воював, я йому відсилала. Ну, а зараз, як каже Надія Кирилівна, ми ж не можемо нічим більше допомогти.
Зазвичай жінки в'яжуть шкарпетки на сорок перший – сорок третій розмір ноги, але одного разу до них звернулися з проханням зв'язати шкарпетки для сорок сьомого розміру. І цей виклик жінка прийняла і зв'язала пару за дві доби.
Це ось двадцять шість чи двадцять сім, а там тридцять два. І ще тут.
То він мені не знайомий, то мене попросили, що така проблема, що є у нас такий великан.
І шкарпетка <laughs> пів метра.
Пані Валентина в'яже не звичайні шкарпетки, а за старовинною технікою жакард.
Я в'язати дуже люблю.
Ага.
Я шкарпетки не люблю.
А, що ж?
Прості шкарпетки і товсті шкарпетки не люблю в'язати.
Не ваша це справа.
Ні.
Добре, а чого тоді в'яжете?
А от такі шкарпетки дуже люблю.
І хоч їхня вулиця вже змінила ім'я на проспект Грушевського, але банда з першого травня у цьому колі – це вже власна назва. Ці жінки показують своїм прикладом, як можна допомагати, маючи лише велике бажання це робити. Вони передають на фронт багато різних потрібних для військових речей – від продуктів до килимків, і вірять у наші збройні сили та у перемогу, яка неодмінно буде.